Привіт, малята! Мене звуть Петрик П'яточкін, і я ходжу ще до садочку. Мені там дуже подобається, тому що там весело. А ще в мене є вихователька. Я її дуже люблю, але найчастіше я її трішечки засмучую, тому що я великий непосидько. Петрику, зачекай, зупинись. Краще сідай біля дітей і послухай, про що я сьогодні вам всім розкажу. На землі панує чотири пори року. Кожна з них неповторна і чарівна. Кожна з них змінює одну одну по черзі і ніколи її не порушують. А зараз на вулиці яка пора року? Літо, правильно, з нього і почнемо. А ти, Петрику, будь уважним, тому що потім ми обов'язково пограємо. І так, літо – найтепліша пора року. Погода ясна, тепла, а над головою безкрає синє небо. Літо прикрашає сади й городи. Повсюди буйство барв, свято плодючості, приємне відчуття тепла й затишку. Літо – пора відпочинку. Можна піти у ліс, поїхати на море або піти на річку. Можна грати, купатися, засмагати. Немає на світі людини, яка б не любила літа. Зустрічайте! До нас у гості завітала чарівна золота осінь. Дні стали коротшими, повітря холоднішим, птахи відлітають на південь, а для школярів настає час йти до школи. Гуляючи вулицями, милуєшся цією красою, яку створила нам ця дивовижна пора року. Усе в жовто-гарячих кольорах. Частенько йде дощ, під ногами яскравий різнобарвний килим. У садах та городах її щедрі дарунки. Золота пора.
Осінь змінює чудова і красива пора року зима. Всі ми знаємо, що це холодна, красива та весела пора року. Милуючись красою зими, розумієш, що вона дійсно володіє своєрідними чарами. Своєю білою пухнастою ковдрою вона вкриває все навколо. Ця чудова пора надихає, дивує і доставляє радість всім. І як добре грати з друзями в сніжки, ліпити сніговика, кататися на санчатах, ковзанах або лижах. Зима – найдивовижніша пора року. А ось бурульки заплакали. Настала весна. Розтанув на водойомах твердий лід, побігли веселі струмочки, ледве дихнуло весняним теплом. Як набубнявіли на деревах бруньки, ось-ось витнуться листочки. Все в природі оживає. Зазеленіла молоденька травичка, з'явилися листочки, все зацвіло навкруги. Повітря наповнюється духмяним запахом рослин. А хороші діти садять дерева, будують шпаківні для птахів, очікуючи приліт співаків з теплих країв. Весна – дивовижна пора року. Весна – це оновлення у природі, початок у всьому живому. Петрику, тобі сподобалося? Ти вже визначив, яка пора року тобі більше подобається? А для цього я пропоную пограти. Моя гра називається «Коли це буває?». Вона допоможе тобі і всім діткам закріпити знання про пори року, про їх характерні ознаки та сезонні явища, розвиватиме логічне мислення, увагу, кмітливість та мовлення, а головне – допоможе визначити вашу улюблену пору року. І так, перша картинка. Я лечу, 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 накатаюсь досхочу, все униз, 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 мимо сосен і беріз. Я веду, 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 саночки на поводу, бо з гори санки летять, а на гору не хотять. Коли це буває?
Взимку, правильно. Пробрався з-під снігу підсніжник маленький, в зелених листочках такий чепурненький, голівоньку клонить, вітає мене. Коли вже ця довга зима промине? Коли буває? Весною, правильно. Наступна. Посмагалися носи, загоріли щічки. Ми щодня тепер усі ходимо до річки. Літо, звичайно. Ведмідь заліз у свій барліг, коли на землю випав сніг. Коли ведмідь устане, тоді і сніг розтане. Коли буває це? Весною, правильно. Морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Ну, звичайно, це взимку буває. Наступна. Грає сонце промінцями, білий сніг стає струмками, і, співаючи струмки, шлях знаходять до ріки. Річка ширшою стає, в річці сонце устає, біля сонця риболов тягне срібний свій улов. Ну, звичайно, весною це буває. Наступна. Сонце дуже припікало, встигли ягоди дозріти, ми купались, загорали, бо було чудове літо, правильно. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Взимку це буває, правильно. І останнє. Чуєш? Жебонять струмки. Чуєш? Цвірінчать пташки. Глянь, бруньки он на гіллі, в синім небі журавлі. Правильно, дітки, це буває весною. Сподіваюсь, вам сподобалася кожна пора року, тому що кожна з них прекрасна і неповторна. Петрику, а тобі яка пора року подобається? Петрику!
Я побіг слоників рахувати.
Слухняним намагався.
Бувайте, малята!
Я не бився, не ганявся, не кричав.
Що ж, дітки, потім запитаю цього не посиду.
Ноги.
Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!
Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно, взад, вперед, ходив спокійно. Перевертом на руках.